Ой-ой-ой, openrock S – це надкруті спортивні навушники. Поясню, чому вони надкруті, бо маючи сам по собі принцип Open Air, ну це які не внутріканальні такі, знаєте, це Open Air, які вам не заважають займатися спортом, бо це саме спортивні навушники, вони дуже крутелезно звучать. І у вас є таке враження, коли ви їх слухаєте, що ви десь посеред сцени, серед цих крутих інструментів, які відтворюють таку красиву музику. Та ще й тут є технологія Tube Bass, яка дає дійсно гарний бас для саме цієї технології. Це надмірний бас, це там не такий бум, ні-ні-ні. Це м'якенький і дуже нормальний такий собі бас. Та ще й, знаєте, така в нас дизайн крутелезний. Дивіться. Отакий в нас чохол. Зараз ми їх розпакуємо, зробимо огляд, бо мені вони настільки сподобались. Дуже-дуже нечасто я зустрічаю наушники з Open Air, які варті уваги. І саме openrock S від oneodio – це ті навушники, які я обрав для огляду. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. О, распакуем, распакуем openrock. Так, ух ты, пишут, 16,2 миллиметровый драйвер с расширенным басом, профессиональный звук, эффекты для спорта, динамический аудиоалгоритм, noise cancellation, это у нас этот, как его, господи, шумодав, Bluetooth 5.3 и открытое ухо комфортно для спорта. Конкретно спортивные собаки, да? Аудиокодек AAC SBC, ну, здесь все стандартно, 450 миллиампер rated input, 5 вольт, до 60 часов выдерживает Tube Bass, IPX5, water resistant, это пот, грубо говоря, можно для бега, там, если, допустим, капли дождя какие-то будут попадать. То есть это все будет работать. Давайте, давайте, давайте. Опа! Что в комплекте? Инструкция. Инструкция, как ими пользоваться, как заряжать. Вы поняли, тут не все так просто еще. А что не просто? Просто положить туда наушники. Как-то интересно. Даже расписали, как одевать. Господи, ну совсем уже люди разучились. Вау, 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 вау. Смотрите, как красиво. Та-дам! Та-дам! Магнитная. Эта штука магнитка.
Ничего себе, слушайте. Они мягкие на ощупь. Здесь у нас силикон, здесь ABS пластик. Это ABS. Open Rock. Они могут работать, у них компенсационные отверстия есть, у них есть микрофоны. Слушайте, ну посмотрим. Ну, сейчас это закинем на зарядку. То же самое. Компенсаторное отверстие есть. Все это красиво сделано. Левый, правый помечено. Ну, давайте так, пошлите посмотрим на эргономику, как они одеваются, как они выглядят на человеке, допустим, а потом уже будем с вами их слушать. Очень интересный вариант, кейс прям вообще топчик. Ладно, переходим. Ну що, побачили розпаковку? Побачили. А тепер підпишіться та натисніть дзвоник, щоб ми могли далі розвивати україномовний контент. А тепер ми з вами побачимо, що ж це за навушники. Стосовно їх, скажімо так, ергономіки. Зараз ви бачите, як я їх вдягаю, і вони сидять дуже щільно, дуже прикольно, нічого мені не заважає, я навіть їх не відчуваю. Ось ця технологія з цією силиконовою вставкою, вона дає нам відчуття того, що вони сидять, вони зроблені начебто саме під ваш розмір вуха, під ваш розмір вушної раковини, під вашу голову. Це дуже-дуже крутелезні навушники у плані ергономіки. До того ж, ми їх зараз вдягнемо і подивимося, що нам ціна. Ціна за такі навушники, бо коли я їх почув, послухав, я просто зрозумів, що я не прогадав ціною. Дивіться, ми зараз на сайті виробника. Коштують вони 89,99. Також вони коштують і на Aliexpress. Посилання розмістив у опис під цим відео, можете поглянути. Що відразу нам кидається у очі, коли вони описують їх? Це саме Open Air Design, тобто ви відчуваєте, як начебто на вас нічого немає. Ви нічого не втискаєте у ваше вуха. Коли ви бігаєте, чому це для спорту? Коли ви бігаєте, чи займаєтесь рибною ловлею, чи, я не знаю, катаєтесь на вашому велосипеді, ви чуєте світ навколо вас. Ви чуєте, як їздять автівки, і це безпека, коли ви займаєтесь спортом. По-друге, Epic Bass Performance. Це технологія Tube Bass, яка дає сюди класнючий, красивий бас, який ви класно відчуваєте. Далі, професійний Sound Effects for Sport, ну це таке собі. 60 годин. 60 годин вони нам дають, і це, знаєте, це нам пропонують 19 годин від одного заряду самі навушники, просто окремо від оцього, скажімо так, кейсу. З кейсом це 60 годин використання. І вони ще мають швидку зарядку. За 5 хвилин зарядки ви можете користуватись цілу годину.
з цими навушниками. Чотиримікрофонний шумодав. І саме шумодав, як вони пишуть, зі штучним інтелектом, який застосовується для кристально чистих дзвінків, саме для дзвінків шумодав. І, звісно, прикольна така фішка IPX5. А це в нас влагозахист. Влагозахист, який діє, ну, IPX5 – це той рівень, який нам захищає від, наприклад, там, від поту, від якихось крапель, дощу, ну, в них не можна плавати. Я відразу кажу, це не для плавання навушники. Але саме IPX5 – це, ну, те, що там покрапало, з ними нічого не буде. Як вони виглядають, ну, ви вже бачили, як на мені. Я не зовсім спортсмен, але для рибалки чи для якогось активного заняття за містом, яким я там займаюсь, кудись виїжджаю, то це досить непогана річ. Саме для цього я їх брав. Ну, тут вони описали усе те, що я вже вам сказав, але знаєте, що тут ще є? Bluetooth 5.3, це дуже круто стосовно енергозбереження. Саме, ну, чим вище Bluetooth, тим менше енергії витрачають ваші навушники. Tube Bass технологія, бачите, які вони усередині. І Tube Bass – це зареєстрована торгова марка, це запатентована технологія. Так, професійний спорт, Extreme 60 годин, IPX5. Це все ми бачили. А що вони нам... А, знаєте, що тут ще є? Сенсорна панель. Сенсорна панель, я вам покажу, коли я... Зараз я їх зніму. Я вам покажу, коли я їх буду використовувати. Там, коротше кажучи, тричі доторкнулися, увімкнувся Google Асистент. Двічі поклали трубку, двічі підняли трубку, на інший там зажали, відклонили дзвінок. Можна застосовувати для перемикання на наступний трек чи play-pause режим. Дуже нормальний такий варіант. Але що ж у нас з характеристиками, які заявляє нам виробник, це в нас від Bluetooth 5.3. Оце красиве фото. Оце красиве фото. Чому його немає там на сайті, не знаю. Стосовно заявлених характеристик, від 20 Гц до 20 кГц. І це дуже непогано. В нас кодеки AAC і SBC, 16,2 мм динамічний драйвер і є профілі, і є підтримка профілей A2DP, AVRCP, HFP і HSP. Ну що, будемо тестувати, бо вже потрібно нам їх слухати. Я їх слухав вже, кажу відразу. Включимо запис зі смартфону. OpenRock під'єднано. У нас кодек AAC обрало.
Добре. Показує в нас відсоток заряду. Тепер ми повинні з вами послухати. В мене є дуже багато якоїсь музики. Почнемо з попси. Ну, там дівчина якась займається, там, о, така на випендросах. І слухає якусь музику, звісно, з вокалом. Починаємо. Фігня якась. Оу! В мене враження, я зроблю трохи тихіше, бо вони гучні. В мене враження таке, що в мене об'ємна сцена. Я не знаю, як вони досягли цього ефекту, але ну, це електронна музика, але коли слухаєш інструментальну музику, у вас складається враження того, що ви знаходитесь прямо на сцені серед цих інструментів. Такий, знаєте, 3D-саунд. Дуже круто звучать. Ану, послухаємо. Бас, ви знаєте, тут не надглибокий бас, як, наприклад, там у якихось там хай-фай навушників там за 300, за 500 баксів, вони коштують усього-навсього 90 баксів. Вони мають бас такий м'якенький, знаєте, такий не глибокий, але м'якенький бас. І це саме на Open Air, це найліпше, що я слухав. Ну, давай вже там. Для спорту буде на... Воу. Непогано. Давайте електронику слухати. Поїхали. Дуже, дуже гучні високі ноти. Ану. Ось, оте, що я хотів сказати. Бас не надглибокий. Так, він є. Для Open Air, дехто, ті, хто звик до хай-фай навушників, вони скажуть, що тут дуже слабкий бас. Але для Open Air це дуже-дуже крутелезний, прикольний бас. І звучать вони дійсно непогано. Для електроніки, для штучної музики, як я її називаю, це дуже крутий, скажімо так, саунд. Коли я їх тримаю і коли грає басиста мелодія, я навіть, знаєте що, відчуваю, як вони вібрують. Я піднесу до мікрофону, але ви почуєте одну пісклю якусь, бо мій мікрофон відріже усі частоти, він буде... Ну, давайте. Звісно, ви не отримаєте такого ефекту, як чую я. А стосовно електроніки, вони звучать дуже непогано. Коли я спробував на них програвати джаз, то я був здивований. Так, ви не почуєте тут якісь там дуже дрібні, якісь там Ви їх не почуєте. Але те, як звучить бас, це просто неймовірно. В мене складається відчуття старої пластинки. Тобто це коли такий ламповий звук. І звучать вони дуже круто. Це не джазові навушники, але джаз в них звучить. О-хо-хо! І це дуже приємно слухати. Уявіть собі, ви сидите десь галявина, ви просто виїхали, ви сидите, бутилка віскарика, таке дуже таке сіре-сіре небо, і ви ностальгуєте. Коротше, це для спорту. Давайте не будемо в алкоголізм тут переходити. <laughs> Просто звучать дійсно непогано. А ну. От там, де інструментальна музика, вони просто звучать дійсно класно. Там, де в нас штучна музика, там такий собі варіант. Давайте ще ми спробуємо класичну. Це не класична музика, це не для класичної. Фортепіано звучить дуже круто, коли воно чисте. Одне фортепіано і басистість, і середні і високі звучать дуже класно. Але коли ви вмикаєте і з'являються віоліни, ну, де тут віоліни були, я слухав. О, то коли Ой, ні-ні-ні, оце вже слухати у Open Air навушниках не можна. Це я дуже не рекомендую. Тобто фортепіано, якийсь там соул, якийсь там акустику якусь послухати можна. Гітара буде звучати, але з віолінами тут ліпше не зв'язуватись. Біти. Спробуємо ще бітів трохи послухати. А ну, о, давайте. Опа! А ну давай. Давай, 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 давай. Воу! Оце саме те, що я хотів почути. Дуже класно для... Уявіть, я Open Air, і я чую, наприклад, звуки, які є тут поряд. Це безпека. Це безпека при заняттях спортом. Це важливо. До того ж, це класний звук. Для Open Air наушників за 90 баксів це просто не звук. Навіть це просто диво якесь. Тепер ми повинні їх протестувати на те, як вони працюють як гарнітура. Олена, йди сюди! Бо заявлено, що вони ще гарнітура, і мікрофончики є. Зараз Олена йде до там, за нашу студію. Я їй подзвоню. А, стой, стій. <clears throat> Я не очікував. Я просто не очікував. Ми їх залишаємо собі. Це, звичайно, бувають такі навушники, що ти там купуєш, робиш огляд, вони тобі там подобаються, чи підходять, чи не підходять, ти їх можеш там подарувати, продати. Але ці ми залишимо в студії. Для Open Air дуже непоганий звук.
Алло?
Алло.
Привіт.
Привіт. Як справи?
Ти як? <laughs> Ти мене чуєш?
Так, я тебе чую. А ну щось довше скажи, щоб я зрозуміла.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Бобики, бобики, привіт, привіт.
Добре, розумію все.
Нормально чуєш? Я тебе чую просто бездоганно.
Ще раз.
Я тебе бездоганно чую. Як ти мене чуєш?
О, то теж дуже добре, кожне слово дуже розбірливо.
Так? Ну добре, повертайся, будемо робити висновки.
Добре.
Коротше кажучи, я роблю висновки, що ці навушники – це просто ідеальне поєднання спорту, ергономіки і якості програвання музики. Нормально звучало? Добре, добре. Усе ви ж чули, да? Так, як ми розмовляли. Звук був саме з рекордеру, який писав мене. Ну, писала Олена на своєму телефоні. Тож це ідеальні навушники для занять спортом. За 90 баксів просто конкурентів немає. Ми їх рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.